Е, Можу зазначити, що я подивився карти Сполучених Штатів Америки і карту Дональда Трампа. М, І в цих картах е, я не спостерігаю катастрофічних е, процесів всередині другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, І я вважаю, що та м, дисбаланс і ці проблеми, які зараз виникли в Сполучених Штатах Америки, вони е, викликані не майбутніми колапсами якимись, а вже пройдешнім сонячним і затемненням місяця. Тобто я вважаю, що чим далі від затемнень, тим ситуація в Сполучених Штатах Америки вона буде стабілізуватися. Е, а,
Тобто ці протести, які пройшли, е, надалі ніяк не вплинуть на Америку. Це просто як завершення того етапу, який вони вже пройшли. Так можна це розцінювати?
Ну, пік позаді, ну, от, в принципі, так.
Угу.
Як довго будуть наслідки після затемнень, іноді наслідки бувають і місяць, і півтора, ну, в принципі. Но с- с- і, конечно же, конечно же, я не стверджую, що це дуже корисно для економіки С Ш А, і не стверджую, що долар буде абсолютно незмінним, ну, в плані валютного. Просто я хочу сказати, що я не спостерігаю колапса. Бо я вчора побачив такі заголовки, що там все колапс, долар очікує колапс, Сполучені Штати Америки все.
Угу.
Ну, от такого я не очікую. Проблеми є, але і в карті Сполучених Штатів Америки, і в кар- карті Дональда Трампа все виглядає не проблемно, але не катастрофічно.
Угу. Тобто і імпічмента Трампу ви не бачите, про який говорять зараз?
Сумніваюсь, найближчим часом сумніваюсь.
А вже наступного тижня у нас Великдень, і якось Великдень така велика подія, бо в нас е, е, більшість українців християни святкують цю подію. А, По-перше, чи є загрози якісь е, на цей день, і взагалі чого очікувати від цього дня? Бо до двадцятого квітня всі якось прив'язуються там і про режим тиші говорять, і якось як ще одна точка відліку, якої чекають українці. Чи дійсно це буде от якоюсь такою точкою відліку?
Сам по собі Великдень має в собі, має в собі е, військові енергії. Тобто планета Марс, вона знаходиться от в конфлікті з Плутоном, в конфлікті з місяцем в протистоянні і в напруженому аспекті з Сонцем. Тому з військової точки зору двадцяте квітня, <clears throat> я вважаю, не є безпечним днем, особливо ніч після двадцятого квітня. Отак от, от стане більш точним протистояння до місяця, і може бути такий ефект, що на сам Великдень, наприклад, не буде якоїсь е- агресії такої дуже сильної, а от потім е- в ніч з неділі на понеділок є ризики, що вона відбудеться. Як е- обстріли цивільної інфраструктури, так і якісь військові операції, які, можливо, Російська Федерація захоче провести під покривалом Великдня, але проведе їх в понеділок. Ну, типу, не в, не в Великдень, ну, а от, а от не Великдень же ж. Ну. От, тому <clears throat> я б не радив розслаблятись після Великдня в ніч і на понеділок. Це що стосується е, військової ситуації. Ще раз хочу підкреслити, що за моїми прогнозами ці процеси не дуже повільні і вони не радикальні. Більш радикальних, ну, в смислі, що домовилися і цього дотримуються, я би очікував, собственно, з червня або початку липня. Чому? Тому що є в астрології знаки зодіака, які означають більш радикальні речі. Ну, от, наприклад, Терези, знак Путіна, до таких знаків відноситься. І ми бачимо, що Путін така радикальна людина, він от, ну, без коментарів, да, ну, якби. І ще, окрім Терезів, радикальні це Овін, там Козірог і Рак. Ну і зараз в радикальному знаці зодіака Овін із важливих показників тільки сонячне затемнення було. Ну, оскільки затемнення така енергія, яка більше провокує, не здійснюється, підштовхує людей робити помилки, на ній далеко не, не поїдеш. А більш такі надійні планети, тобто це Сатурн особливо, ну і Юпітер, вони перейдуть в радикальні знаки зодіака в червні. В червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому я би прогнозував, що так, з кінця квітня почнуться якісь процеси щодо пов'язані з закінченням війни, але ну, вони будуть не, не, ненадійні.
І більш надійні почнуть починатись з червня дві тисячі двадцять шостого року, коли більш радикальні рішення оці енергії будуть генерувати. Більш радикальні рішення, тобто, якщо домовилися, то вже домовилися. Бо оці, що в квітні, ну так, домовилися, але ну подивимося. Ну, оце таке в квітні.
А якщо взяти наступний тиждень після Великодня, е, у нас в кожному регіоні по-різному називається це свято. У нас це в Луганській області називали Красна Горка, в Черкасах ось тут називають Гробки. Е, Тобто через е, тиждень після Великдня, поминальні дні, коли люди йдуть там на кладовище, е, в ці дні чогось очікувати, теж якісь загрози на ці дні, бо масово люди підуть е, також збиратися на цих кладовищах і, можливо, наш ворог скористається цим. Це буде з двадцять шостого там, по двадцять восьме квітня.
А, ну, взагалі, от це сполучення планет таке м, войовниче, воно знаходиться наприкінці квітня у всі дні. Е, тобто таке войовниче сполучення планет.
Мгм.
Марс – войовнича планета, Сонце, Плутон – це такі активні планети, а під час війни це пов'язано з агресією. Найбільш точний цей в районі двадцять першого, двадцять другого, двадцять, до двадцять сьомого квітня, до двадцять восьмого. Потім з травня воно буде уходити. Тобто травень виглядає дуже спокійним місяцем в порівнянні всіх інших.
Мгм.
Тобто в порівнянні з зимовими там або першою половиною весни. Тому і в ці дні, ну, про які ви кажете, тобто там є така войовнича енергія. Вообще, коли в ситуаціях не пов'язаних з війною, то ці енергії, з одного боку, вони означають вирішити якісь складні питання. Тому, якщо, шановні глядачі, у вас є якісь, ну, складні питання, і, і ви от думаєте, коли би їх, коли б у вас сили були їх вирішити, то дійсно наприкінці квітня це, ця енергія буде. Цей, цей період він не для відпочинку, а для вирішення якихось, ну, більш складних запитань. Ну, наприклад, хтось давно не наводив порядок на кладовищі у полеглих предків, і бо це важко було, чи не було сил для цього. От зараз сили можуть з'явитися, ну, на це, бо оці сполучення планет, які я показував на діаграмі, вони е, створюють от таку енергію, те, що людина не хотіла, не могла або не вистачало сил зробити. І це буде зроблено. А от для таких справ, які пов'язані з відпочинком, з розслабленням, ці енергії, вони будуть означати, що щось буде заважати відпочинку, заважати розслабленню. Марс – конфліктна енергія, тому і на Великдень, і на е- гробки я би прогнозував потім в інтернеті якісь відеоролики, які будуть люди обговорювати, які будуть показувати конфлікти, агресію в суспільстві. Е, ну, в принципі, так. З точки зору, <clears throat> з точки зору релігійної, дуже цікава така енергія, бо знак зодіака Риби дуже сильно в резонансі з християнською, ну, з релігією взагалі, а з християнською в особливості. Тому що риси знака зодіака Риби – це прощення, прийняття, які є в християнстві. І ми спостерігаємо ці енергії, наприклад, в реакції е, Сполучених Штатів там на обстріли в Кривому Розі. Ну, з пониманием, отнеслись с пониманием, що от, ну, бачите ж, Російська Федерація нервничает, ну, надо отнестись с пониманием. Ну, ну, може, не дословно, но смисл такий. Тобто знак зодіака Скорпіон, там і Терези, в них планет нема, Терези – це справедливість, Скорпіон – це помститися, там, ну, планет нема, тільки є Ліліт. Ну, Ліліт, вона а, провокує на такі форми помсти, які, ну, проблемні, ну, скажімо так. От. А, да, а в рибах є планети. І тому Дональд Трамп каже, давайте простим Російську Федерацію, а що ж делать? <laughs> Ну, якби так. Це, це для чого я це кажу, що показую резонанс знака зодіака Риби з християнською, ну, мораллю, цінностями. І от з точки зору релігії дійсно є можливість на цих святах відчути якісь релігійні такі теми. Особливо, до речі, зараз, зараз, тобто, коли тут ще Меркурій є, там до середини квітня. Продовжую очікувати якихось подій у зв'язку з планетами знаком зодіака Риби в релігіях, в релігійних якихось тематиках в квітні, як і в березні, а також в тематиках морських і пов'язаних з країнами, які знаходяться біля моря. В таких країнах і перемовини проходять в цей період, тобто як І, ну, і політичні якісь важливі події, в тому числі Ізраїль. В Ізраїлі теж, ну, важливі якісь, очевидь, події всю весну можна очікувати.
Зараз такий от складний період ще продовжуються і ці події в Кривому Розі, потім Київ. Е, Якось ментальне здоров'я страждає українців. Можливо, є якісь у вас поради, як, як впоратися от з такими подіями, з такими новинами, які в нас несуться не дуже гарними.
Бо якщо астрологічну інформацію говорити, то тема знаку зодіака Скорпіон – це тема помсти. І, як я вже зазначив, в Скорпіоні знаходиться вже два тижні Ліліт. І це означає, що коли люди дуже сильно хочуть помститися, то вони дуже сильно налаштовуються на негативні енергії і дуже сильно по, ну, якби в негатив спускаються.
Мгм.
Взагалі, знак зодіака Риби, він такий, який означає абстрагуватися, тому під час знаходження планет в рибах ну, можна порадити абстрагуватися від якихось подій, які ви не витримуєте. А от коли планети ввійдуть в знак зодіака Овін, не затемнення, а більш такі, на які можна спертися, тобто це у другій половині весни і з літа, то а, сили відновлюються через діяльність. Овін – це такий дієвий знак зодіака. До кінця весни ще Юпітер знаходиться в знаці зодіака Близнюки. Юпітер означає хороший настрій. І, а Близнюки означає спілкування. Тому спілкування може покращити настрій людям от зараз навесні, а також Близнюки означають читання літератури, ну, якоїсь навчання або читання літератури, і це теж дуже корисно. Більш складний взагалі період – це період затемнень, він дає енергії зневіри, відчуття відсутності підтримки, ослаблення імунітету. Цей період він проходить. Цього тижня, тобто певна така зупинка, фіксація, як я говорив, із, ну, всі стаціонарні планети, і відсутність динаміки. Тому людина, яка хоче дуже активно рухатися вперед на цьому тижні, вона може, ну, відчувати м- неможливість цього, а в гіршому випадку якісь, ну, проблеми з цим. Проблеми з транспортними засобами, ну, наприклад. Бо насправді зараз енергія така, що не активно кудись рухатися, а трошки зачекати і трошки глибше Розрахувати або прорахувати, або, ну, ще щось зробити в статичному режимі. Хто хоче порушувати статичний режим цього тижня, не всі, звісно, але великий відсоток людей, які хочуть дуже активної діяльності, вони можуть зустріти перешкоди, бо енергія стоїть на місці дуже важливих планет Меркурія і Венери, а це означає, що а, це період не для активного руху, це такий повільний період зупинки. В основному Венера в стосунках, фінансах і, ну, в іншій якійсь активності.